Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фігурні ярлики з крафт-паперу. Цей набір із 50 круглих паперових ярликів стане чудовим вибором для творчих проєктів та оформлення подарунків. Вони мають унікальний дизайн, який додасть особливого шарму вашим рукодільним роботам. Ви можете використовувати ці ярлики для самостійного скрапбукінгу, декору подарунків, позначення імені гостей на святкових столах або створення унікальних листівок. Це чудове рішення, яке дозволить надати вашим роботам індивідуальний та вишуканий вигляд. Пропонуємо до вашої уваги зручний диспенсер для харчової плівки. Це зручний та практичний аксесуар для кухні, розроблений для спрощення процесу пакування та зберігання харчової плівки. Диспенсер має механізм фіксації, який дозволяє утримувати рулон на місці, забезпечуючи чисте та рівне різання. Гострий пластиковий ніж дозволяє легко та акуратно відрізати потрібний шматок матеріалу без необхідності використовувати ножиці. Цей інструмент полегшить вам повсякденні завдання та зробить процес зберігання їжі ще приємнішим та зручнішим. Пропонуємо до вашої уваги дитячі пляшечки. Це чарівні пляшечки у блакитному та рожевому кольорі для вечірки на честь народження малюка. Їхній унікальний дизайн приверне увагу гостей та створить атмосферу ніжності та радості. Пляшечки виготовлені з безпечного пластику, який ідеально підходить для годування маленьких дітей. Прозорий матеріал дозволяє легко контролювати рівень рідини. Ці пляшечки не тільки функціональні, а й надають стилю вашій вечірці. Пропонуємо до вашої уваги незвичайні десертні ложки та виделки. Вони чудово впишуться в сучасний інтер'єр вашої кухні та стануть помітним елементом на обідньому столі. Дизайн цих столових приладів натхнений природою. Ручки прикрашені витонченими гілочками з листям, що надає їм особливої привабливості. Вони виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, що надає їм особливої міцності. Завдяки незвичному дизайну вони чудово підійдуть для особливих випадків, урочистих вечер або для подарунка близьким.
Пропонуємо до вашої уваги універсальну кришку для карбонізації. Це зручний та практичний пристрій для насичення напоїв вуглекислим газом. Кришка оснащена спеціальним клапаном, який дозволяє вирівнювати тиск усередині пляшки та запобігає витоку газу. Це робить її ідеальним рішенням для карбонізації різних напоїв, таких як пиво, сидр та інші. Вона легка та міцна, що забезпечує довгий термін служби. Її універсальний дизайн сумісний з різними пляшками, роблячи процес карбонізації зручним та ефективним.